Трубка, к- телефон, зремонтуйте, fix, please. Телефон, трубочка. А, а, твою мать. Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру під назвою Five Nights at Candy's два. Минулого разу ми закінчили на третій ночі, тому... тому продовжуємо якраз із неї. Дійсно, а чому б нам не продовжити з п'ятої ночі? Ну, якби я міг, я би і... Я би і продовжив, але гра нас змушує продовжувати з третьої. Так от, минулого разу а, до нас прийшла макака. До нас прийшла макака. А, ти що тут забула вже? От, і ота тітка. Та тітка була на першій ночі, макака на другій. Получається. А, ну получається, да. Получається, до нас має ще один аніматронік прийти, тобто він вже прийшов, і от він. Здрасте. Ой, привіт. А, а та почекай, макака! Та ти кончена! Стій, а, вибачте. Та стій, зупини. О, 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 рестарт. Ого, тут ще пінгвін, такий starting up. А, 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 ого. Ого! Ого. Де тільки заспавнився. Алло? Ну трубку піднімеш, ні? Сьогодні? Й ти нафіг. Придурок. Боже, якийсь пінгвін ще прийшов, от дзвони, дзвони, макака, макака, трубку візьми. Е, куди ти втекла? Телефон до тебе дзвони, а трубку ти не береш. А, так от, я вже заговорився з цими аніматроніками, бо вони всі тут підряд прийшли. От, ну як ви вже могли замітити, тут механіка похожа, як в третьому ФНАФі. Во, тре. Ба, господи. Добрий день. А, треба отак от їх відганяти звуком. І ще якийсь пінгвін прийшов. Який в сраку пінгвін? О, здоров. Ем, будь ласка. Будь ласка. Дякую. Ем. О, макака. Боже, <laughs> я її шукав сто років. Так, ти пінгвін, то. А, угу. Добре. Погано. Господи, їх тут троє. Їх тут троє, ні, четверо. Та хоч десятеро. Все одно їх забагато на один квадратний сантиметр. Так. Що? Ніх... Нікого нема? Ну, в сенсі, біля мене. Та макака! Що ти робиш? На що, на що вона мені вентиляцію ламає? Взагалі вже попутала. Так, оту рожеву треба відігнати. Іди, іди. О, <laughs> нічого собі. Ви бачили, як вона випарувалась там? Так. До тебе дзвонить. Та пішов ти нафіг, синій. Як вас відігнати? Ну, синій, іди тоді на тринадцяту камеру, будь ласка. Ну до тебе дзвонять, трубку візьми, альо. Дуже важливі речі, якщо ти не розумієш. А він, я так бачу, не розуміє. Боже, який він тупий. О, взяв трубку. Бери. Е, в смислі, а де ти взяв трубку?
Ну ладно. А, на місці. Все, сиди там. Так, тепер ти йдеш от сюди, на одинадцяту, будь ласка. Макака зараз появиться. От дупою чую. <clears throat> Блін. Дійсно. А що звуку нема? Звук десь різко пропав. Так. Добре. Тим часом друга ночі. Фух. Та що це такий напружений геймплей? Я навіть не можу з своїми підписочниками і просто глядачами поговорити про дуже важливі речі. Фух, ладно. Фух. Я вже забув, про що я хотів поговорити. <laughs> Я надіюсь, я запис почав. Ну, буду молитися на те, щоб він почався. В сенсі, на те, що я почав. Коротше, ви поняли, зрозуміли. Так, макака нема, того нема. Де звуки діли? Що макака? Як стукає, я не чую. Щось я не чую ні, ні, ні того, як телефон дзвоне. Ні того, ні, ні макаки самої. Чому? А, от, чую. А, я тупий. О, я дурний! Я дебіл! Я. А. А, а ні, я, я не такий. Так. А, я просто навушник правий зняв. <laughs> Я просто навушник правий зняв і через то я нічого не чув. Так, а от ти йди сюди. Давай, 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 киш, киш. Дякую. Блін, пропав такий. Так, макака. Так, рожева, рожева, йди сюди. Ну йди сюди. Ну киш! Дякую. Так, це, якщо що, Кінді. Я тільки що згадав, вирішив вам напам'ятати. <laughs>
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Так, хто знає цей прикол, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, відправляйте мені всі свої гроші, всі свої накопичення на просунення, просунення мого каналу і взагалі віддавайте все своє майно мені, а, вот, бо ви такі круті, вот. Будь ласка. О, так їх можна відганяти на... А, їх можна відганяти на оці всі камери, крім тринадцятої і чотирнадцятої. Якщо вони вже стоять переді мною. Боже, тільки дійшло, бо бачите, тут проходи ведуть ось цієї великої кімнати, яка переді мною. Ой, іди нафіг! Яка переді... Яка переді мною. Вот. І, коротше, от їх можна відганяти. Макака! Я твою м... маму в житті не бачив. Тебе вона взагалі є? Тобі є мама? А у вас є мама? Чи у вас па... <laughs> папа і папа?
Папа и папа. Папа и папа. Да, да, да. Мои папа и папа! У меня есть родители!
<laughs> Господи, теж прикол згадав. Смішний прикол, от. Відправте мені мільйон доларів, якщо знаєте такий прикол. Я зараз собі постукаю. Я, я собі зараз постукаю. По голові. Ні, фух, вроді, вроді все легко йде.
Плюс-мінус. Так, ой. Ти де? Тьотя, йди звідси. Киш. Я боюся тих самих вуменів. Жінок. Мені страшно. Коли вони на мене так дивляться. Фух. Ну, вроді, <laughs> вроді як пройшли. П'ята ночі. Йди звідси, йди звідси, йди звідси, киш, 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 киш. Кишмиш, кишмиш, миш, киш. Миш, киш. Кишмиш. Виноград такий є, знаєте? Я теж знаю. О. Стоп такий важний, бумажний. Що ти? Лісій. Е. О, помінялось місця. Стій, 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 стій тут, будь тут. Будь, будьте тут. Будь ласка, ну будь ласка. Ну, будь, ну я тебе прошу. Будь ласка. Ну, будь ласка, ну дякую. Та макака! Господи, макака, руїна, що вона мені тут по вентиляції стукає? Хай собі по голові постукає. Ой, шоста ночі, класно. Так, і знов міні-гра. Та? Міні-гра. Єй, collect. Що collect? О. О, я тепер граю за того. <laughs> Я його назвав головкою. А чо ні? А, так, нові Кенді і Кінді. Круто, класно, вау. О, а, мені ті папірчики треба збирати. Where's Честер? Який Честер? Там нап... тут написано, де є Честер. Який Честер? Це я? Надіюсь, ні. Йоу, рок-н-рол! <laughs> Що це таке? Господи, хто там малював? А, наша банда. Якийсь мужик Кенді і Кінді. А я де? А макака де в кінці кінців? Ну, я в смислі оцей головка. А де всі? Ну, ті, що ми двоє. Ну, ті, що головка і... Ну і той. Ну, <laughs> короче. Так. О, для Blank. А, це я Blank. For Blank. Ага. А чо вуса? Ні вуса не... Не пасують. Йдемо далі на наступну ніч. Оскільки в мене хороший настрій, і ми дуже швидко пройшли третю ніч. Я так розумію, на четвертій ночі буде оцей самий Blank. Оцей самий головка. Так що давайте, давайте щось робити. Ти що, придурок чи що? Йди звідси. Ну йди звідси, киш. А що мені робити, якщо оцей Blank появиться? Я взагалі не розумію, як його дефати. Ну тобто він, він а, сам по собі відрізняється і в е, першій частині, ну я так розумію, і в другій теж, мабуть, твою дивізію.
Боже, всі підряд, вони... Взагалі? Вже, чи що? Всі підряд на... О, привіт. О, пока. Так, іди звідси, киш, киш, киш. Згинь. Добре. Тепер іди сюди. А, так, я, я щось про Бленка говорив. Ну, я так думаю, що в нього механіка буде відрізнятися, так само, як і в першому фнаку. І в. Ну, і в цьому. По ідеї мала би відрізнятися шкіря пасхалка. О, господи, що я говорю? Що я говорю? Що я говорю? А-а-а! Пішов нафіг, пішов нафіг, я тебе осліплю. Дякую. Господи, я вже перетворився в п'ятирічного школьника. Від такого повороту подій. Киш, киш. Дякую. Ти стій, ти звідси. Я надіюсь, там на тринадцятій нікого немає, вроді нікого. То ти знущаєшся? Іди звідси. Так. Бленк! Ти де? Мені цікаво подивитися на його механіку. На твою механіку. Я взагалі-то до Бленка говорю. Ха-ха-ха. Так. Все, пішов, молодець. Капець, ну така напруга. Ага. Е, що? О, привіт. О, пока. Будь ласка. Добрий день, до побачення. Добрий день. Добрий, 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 е! Добрий день. Будь ласка. Ну, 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 для чого ви таке робите? Я ж таке, ну, ви таке, блін, ну ви. Ви що, взагалі вже? А ти, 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 ні, не ти йди, я хотів, щоб та рожева прийшла. Та не сюди, та ви що, наш, на що ви всі сюди прийшли, киш? Я не хочу, щоб ви взагалі приходили до мене. Мені таке не подобається. Та ти знущаєшся? Макака. Будь ласка. Будь ласка. А! Дурна чи що? На що так різко телефон піднімаєш, трубку піднімаєш? Все, пішов звідси. І че? А Бленк де? Він мав тут появитися вже. Ну, в сенсі, в грі. Ну, в сенсі, в цій ночі. Ну, ви розумієте, про що я? Та, ви розумієте хід моїх думок, правда? А я сам не розумію хід своїх думок, бо я запутався взагалі. В житті і в тій, блін, в тому. Для чого мавпа домбить, дамбить мені вентиляцію. О! А може це вона дімбіла бімбас? Ой. Ладно. Шуточки. А, ладно. Не, блін, в трусах прохладно. Так, що? Ні, нічого. Прекрасно. Вентиляція. Ой, мавпа. Мавпа, мавпа, мавпа. Мавпа. Киш. Не мавпа. Оу. Іди звідси. Будь ласка. Будь ласка, дякую. Іди ем, сюди.
Він сюди прийде, правда? Ні. Ну твою дивізію. А-а-а. Страшно як? Нащо так різко трубку піднімати? Я не розумію, для чого? Е, П, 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 П. Р, П, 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 П. Трубка, телефон, зремонтуйте, fix, please. Телефон, трубочка. А, а, твою мать. Що це? Ем. Добрий день. Ем. Добрий. Мене мавпа з'їла. Game over. Окей, вроді все непогано йшло, так що давайте попробуємо ще раз пройти четверту ніч, ну якщо вже не вийде, то я пройду на наступне відео. Геніально. А чого в мене там телефон не працював? Чому? Для чого? Фух. Але блін, це вже була четверта ночі. Чи третя? Що це за звуки такі? Так, давай ти йдеш звідси, от на тринадцяту. Та ви знущаєтесь! Чого ви так всі налетіли різко на мене? Мавпа, згинь звідси. Ти йди на п'ятнадцяту, на п'ятнадцяту, бігом. Дякую. Та нема за що. Сам собі подякував і сам... І сам собі подякував. Та. Та йди звідси. Дякую. Прекрасно. Так. Нікого. Я тебе ненавиджу, мавпа. Киш. Киш. Все, дякую. Ти куди пішла? А ти куди пішов? Іди звідси. Дякую. Боже, які ви всі добрі. Так, але наші вони трубки не піднімали, бо пішли вони нафіг своєю макакою. В сенсі, пішла вона нафіг. Сама. <laughs> А ти що тут забула? Так, макака. Киш. Здавалось би, макака то саме най... найліпше, що могло би бути. Ну, враховуючи тих всіх. Але ні, вона... Вона така підступна деколи буває. Деколи то минулої ночі. Ага. Е, що забули? Ідіть. Бл-бл-бл-бл.
<laughs> Макака, ну, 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 ну не можна так. Ну ти не розумієш. Чи що? Так, пінгвін. Для чого мені пінгвін? Пінгвін, іди звідси. Дякую. Боже, які вони всі добрі. Сказав, іди звідси, вони пішли. <laughs> То не то, що в якомусь там фнафі, то... То в якомусь там фнаку. О, треба передихнути, бо я вже щось мелю таке дурне. Так, а де ви? Так, ти тут і ти йде. А ти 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 ти. Ладно. Так, все, ти пішов сюди, ти, а ти де? А ні, на місці. А де цей Бленк дівся? Ну, в сенсі, навіть не, не дівся, і от тут, в принципі, нема. В принципі, в принципі. Тихо, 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 тихо. Фух. Все, і мавпу відігнали, і Кінді теж відігнали. Головне, щоб вона нам все свято не спортила, та макака. Опа, а ти що тут забула? Та нема. Тихо. Ти йди на тринадцять. Будь ласка, ну мені так зручніше. Та макака. О, пішов на тринадцяту. А ти для чого прийшла? А, стоп, <laughs> ніхто не прийшов. М, окей. Привіт, пока. Будь ласка, йди звідси. Господи. Чого тут? Чого вони всі разом йдуть на мене? Для чого? О, о, а я ще так подумав, головне на того пінгвіна не нарватися, коли камера... Коли камера? <laughs> Коли мавпа от домбить мені вентиляцію. Бо коли... А, коли нарвешся на пінгвіна, вся система перезагружається і все, і смерть. А мені такого точно не треба. До тебе дзвонять. Трубку візьми, дякую. Не бере. <laughs> Я, я пожартував. Це був пранк. Prank. It's prank. It's prank. О! Ого! На що ти світиш своєю мордякою, блін, мені в камеру? Так. Ти йдеш звідси. Дякую. Четверта ночі, прекрасно. Хі-хі, хі-хі-хі, хі-хі-хі. Смішно, смішно, а мені ні. Як же ж добре, що тут за... нескінченний запас енергії. Я таке обожнюю.
Тихо, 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 макака, макака! Ти ма... Ну ти, ти піс... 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 Пі... Ой боже, ой боже, мене чуть... Я чуть... Я, я чуть не вискочив з крісла. Ну твою мать, ну що ти забула? Балда ти рожева. Та не дзвони мені! А, ну от про що я говорив, в принципі. А, ні, все нормас. Нормально. Все прекрасно, все ідеально. А я твоя мама. А й ти... Ти какашка. А я сам такий. Що всі затихли? Та ні, добре, що всі затихли, прекрасно. Добре, добре. До побачення. Я вже скоро з глузду з вами тут всіма. Мавпа, згинь! Я тебе з'їм. І? Що? А, показалось. І? Киш. Киш! Дякую. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мавпа! Іди звідси. А! Блін. Офігеть. Я це пройшов. О, я настільки напружився. Тільки що, що я чуть не вкакався. Якщо б мене ще хтось налякав з аніматроніків, то я би точно вкакався. Return. Куда return? Куда мені return, скажіть? О, я, я за Кінді граю, тільки що замітив. Ха. А, я це пройшов, о боже. Я надіюсь, я записую відео, але я вроді перед тим перевіряв, я записую. Ой. Оце буде дуже погано, якщо я не записую, бо мені все прийдеться заново проходити. Так, а куди мені return? О, що це? Шарик? Вроді то. Я знайшов шарик. Що мені з ним, з ним робити? Може мені на сцену там? Ні. Щось мене не пускають. Крісла. Чи може мені. А ну стоп, а з того боку. О, а, це, це не шарик. <laughs> Це не шарик, це кроватка. <laughs> Так, ну, надіюсь, що вам це відео сподобалось. Фух, а ну якщо вам воно дійсно сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ви так само можете зайти в мій Discord сервер по посиланню в опис, в описі і так само на мій Telegram канал. Так само буде посилання в описі, та? Ну, тоді все, всім пока, з вами був Ден. До нових зустрічей.